Чи можна купити шнур недорого? Хтось скаже, ні, це дорого та недоступно. А якщо то восьмижильний шнур, так взагалі коштує космічних грошей. Але я вам скажу, це зовсім не так. Саме сьогодні в нашому огляді шнури, котрі доступні усім. Тож дивіться та не забувайте ставити вподобайки. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Сьогодні у нас огляд на серію фідерних шнурів Flagman Cast Master. Серія складається з двох видів. Перший – це Flagman Cast Master Feeder Braid X чотири та другий Flagman Cast Master Long Distance Feeder X вісім. І далі ми поговоримо про кожен шнур окремо. Cast Master Feeder Braid X чотири. Я думаю, ви вже зрозуміли, судячи із назви, що це шнур чотирьохжильний. Але це не просто звичайна чотирьохжилка. На етикетці бобінки ми бачимо напис «Гібрид». Що це означає? А означає це те, що шнур має комбіновану структуру плетіння. А саме, він виготовлений з двох видів матеріалу. Дві жили з поліетилену і дві з поліестеру. Саме поліестер надає шнуру більш високу абразивну стійкість. Це значно підвищує показники міцності та довговічності. Особлива технологія забезпечує цим шнурам високу щільність плетіння та мінімальну розтяжність. Виготовлений в кольорі Fluo Green, тобто яскраво-зелений. У виробництві застосовано нову технологію фарбування волокон, завдяки якій шнур не втрачає колір упродовж усього терміну використання. Виробляється у розмотуванні сто п'ятдесят метрів. Це достатньо для фідерної риболовлі. Представлені шнури в широкому асортименті діаметрів. нуль десять міліметрів розривне навантаження п'ять і один кілограми, нуль дванадцять міліметрів розривне навантаження сім і два кілограми, нуль чотирнадцять міліметрів вісім і сім кілограми, нуль шістнадцять міліметрів дев'ять і чотири кілограми. І останній нуль вісімнадцять міліметрів розривне навантаження одинадцять і три кілограми. І далі переходимо до наступних шнурів. Це Flagman Cast Master Long Distance Feeder X вісім.
Головна відмінність цих шнурів, що вони мають восьмижильне плетіння. Також вони виготовлені за гібридною технологією плетіння, як і попередні чотирьохжильні шнури, тобто з поліетилену та поліестеру, що значно покращує показники по абразивостійкості та довговічності. Спеціальне покриття поверхні шнура та восьмижильне плетіння роблять його гладким та округлим у перетині. Це дає змогу робити точні та максимально далекі закидання. Ці шнури також в яскраво-зеленому кольорі. Це така фішка та характерна риса шнурів Cast Master. Виробляються в розмотуванні сто п'ятдесят метрів та в двох найбільш популярних діаметрах. нуль чотирнадцять міліметрів розривне навантаження дев'ять з половиною кілограмів і нуль шістнадцять міліметрів розривне навантаження одинадцять кілограмів. І наприкінці невеличке резюме. Серія шнурів Flagman Cast Master мають відмінні показники міцності та довговічності. Доступні широкому колу риболовів, тому що мають невисоку та демократичну ціну. І наприкінці, за гарною нашою традицією, конкурс. А умови, як завжди, прості. Треба бути підписаним на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм, а в коментарях напишіть, який з цих шнурів ви хотіли би отримати. А через деякий час, після виходу цього відео, ми онлайн розіграємо один з цих шнурів. Увага! Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Посилання на телеграм-канал буде в опису цього відео. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!